Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. На цьому тижні Росія знову атакувала Україну балістикою та шахедами. Зокрема, на Одещині у ніч на третє липня через ворожу атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка. Рятувальники евакуювали п'ятдесят мешканців. На жаль, є четверо постраждалих. Того ж дня Росія вдарила по портовій інфраструктурі Одеси двома балістичними ракетами. На жаль, також є загиблі та поранені серед цивільних. У ніч на четверте липня Росія завдала чергового масованого удару по мирним українським містам. Від ворожої атаки постраждали об'єкти цивільної інфраструктури у Києві та області. Пошкоджено житлові будинки, освітня, медична, транспортна інфраструктура. Є постраждалі, серед них десятирічна дівчинка. Загалом у цю ніч Україну атакувало п'ятсот п'ятдесят повітряних засобів ураження, з них триста тридцять саме ударних шахедів. Це найбільша кількість, яку ворог застосовував за одну атаку. На цьому тижні до України повернулась ще одна група військовослужбовців, які перебували в російському полоні. З російської неволі були визволені захисники, які боронили Україну в різних регіонах – Донеччина, Маріуполь, Луганщина, Харківщина та Херсонщина. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, а також цивільні. Більшість із них перебували в російському полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося лише двадцять років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Президент Володимир Зеленський увів в дію три рішення Ер Ен Бе О України щодо застосування санкцій і підписав відповідні укази. Це стало кроком до подальшої синхронізації українських санкцій із рішеннями Європейського Союзу, а також першим етапом реалізації рішення Ер Ен Бе О від двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року про синхронізацію санкційного тиску України, Європейського Союзу та інших учасників Групи Семи на Російську Федерацію і пов'язаних з нею суб'єктів. Загалом під санкції потрапили чотириста три фізичні особи та сто вісімдесят вісім юридичних. Також синхронізоване рішення, яке стосується осіб, причетних до порушення прав людини в Білорусі, та рішення, ухвалені Євросоюзом у дві тисячі одинадцятому та двадцятому двадцять п'ятому роках щодо осіб, причетних до порушення прав людини в Ісламській Республіці Іран і військової підтримки Росії у війні проти України.
Міністр оборони України Рустем Умєров в Данії в присутності президента Володимира Зеленського підписав з генеральним директором компанії Swift Beat Еріком Шмідтом меморандум про масштабування виробництва безпілотних систем для України. За словами Рустема Умєрова, йдеться про сотні тисяч дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році з нарощуванням виробництва у дві тисячі двадцять шостому. Зокрема, велику кількість дронів-перехоплювачів шахедів, які вже довели свою ефективність в Україні. Важливо, що постачання здійснюватиметься на спеціальних умовах за собівартістю виробництва. тридцятого червня в порту Портленд, Велика Британія, урочисто відкрили другу частину міжнародних багатонаціональних навчань «Сі Бриз» за участі Військово-морських сил Збройних сил України. Цього року до морської компоненти навчання «Сі Бриз дві тисячі двадцять п'ять» долучилися представники двадцяти двох країн, серед яких країни-члени Північно-Атлантичного альянсу та країни-партнери. Детальніше далі у сюжеті.
Розпочалася активна фаза морської компоненти міжнародних навчань «Сі Бриз дві тисячі двадцять п'ять». В рамках навчань українські військові моряки відпрацьовують заходи бойової підготовки спільно з партнерами. Зокрема, було проведено спільне маневрування в строях та ордерах, передачу вантажів на ходу і відпрацювання подачі сигналів та бойових наказів між кораблями і катерами, а також багатонаціональним штабом навчань.
Наша команда і наш корабель відпрацювали буксировку, маневрування та передачу вантажів в морі. Наша команда проявила себе добре, злагоджено. Ми кожен день покращуємо наш рівень навчання.
Приймають активну участь в навчаннях також і українські спецпризначенці Військово-морських сил України, які спільно з інтернаціональною командою займаються підготовкою автономних підводних апаратів та обстеженням ділянок моря.
У першу неділю липня відзначається День військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо наших військових моряків з прийдешнім професійним святом та дякуємо за наш захист.
Військові моряки – надійний щит нашої держави. Вони щоденно доводять, що Чорне море ніколи не стане російським. Морська піхота – універсальні воїни, їхня звитяга в морі, в небі і на землі. Сила в боях, слава навічно. Морські авіатори – відвага, професіоналізм та сталева витримка. Ракетні війська та артилерія своїми здобутками пишуть нову історію перемоги. З Днем Військово-морських сил Збройних сил України!
Традиційні змагання на гребних тренажерах «Концепт-два» провів в Одесі Інститут військово-морських сил. Відкрита першість була присвячена Дню військово-морських сил Збройних сил України. Як пройшли змагання та хто, крім інституту, брав у них участь, бачили наші кореспонденти.
Чергове вже традиційне змагання на Кубок начальника інституту по веслуванню на концепт-тренажерах. Це традиційний військово-морський вид змагань. Приймають участь вісім команд, дві команди з Інституту військово-морських сил, команда з академії, команда з відділення військової підготовки і команди з бойових бригад та флотилій військово-морських сил.
Змагання командні та особисті. В командному заліку команда повинна провеслувати двадцять один кілометр, в особистому заліку один кілометр. Нам дуже приємно, що цього року приймають участь військовослужбовці з бойових бригад, так як це дуже корисно для курсантів, які навчаються і мають змогу поспілкуватися з бойовими побратимами в такій атмосфері.
Мета заходу – це культивація спорту у військово-морських силах, привлечення мас людей до спортивних заходів, а також це проводиться в рамках вступної кампанії в Інститут військово-морських сил. Так, вам грамоту, кубок вам. Ну і три доби відпустку, як і обіцяв. Дякую.
У цьому році наш флот поповнився професійними захисниками та захисницями. В Інституті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія відбувся випуск молодих лейтенантів. Як пройшла ця урочиста подія, розповідають наші кореспонденти. Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія випустив десятки молодих командирів, юнаків та дівчат, котрі, отримавши свої перші офіцерські погони, поповнили ряди військово-морських сил, морської охорони Державної прикордонної служби України та інших формувань сил оборони. На випуску був присутній командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він подякував молодим офіцерам за свідомий вибір, який вони зробили у двадцять першому році – бути військовими моряками. І попри війну продовжують цей нелегкий шлях захисників України. Командувач Національного флоту також подякував керівництву та всьому особовому складу інституту за підготовку професійної та вмотивованої молоді. Начальник Інституту військово-морських сил капітан першого рангу Максим Кір'якіді підкреслив, що перед ним стоїть наступне покоління морських офіцерів, які зможуть відігравати провідну роль у змінах, що відбуватимуться у вітчизняному флоті протягом наступних десятиліть. Випускникам вручили погони, дипломи та офіцерські кортики. Зачитали наказ міністра оборони України про присвоєння їм первинних звань офіцерської ланки. Після цього вони склали урочисту клятву офіцера військово-морських сил України.
Бути взірцями офіцерської честі, вірності вітчизні, бездоганно виконувати свій професійний обов'язок по захисту морських рубежів нашої держави України. Клянемось!
Лейтенанти попрощалися з бойовим прапором Інституту військово-морських сил, а завершилася церемонія традиційними ударами в корабельний дзвін ринду. Тепер ці молоді офіцери, котрі вирішили стати професійними захисниками та захисницями, пліч-опліч зі своїми досвідченими побратимами будуть використовувати набуті знання задля захисту України. Дякуємо вам за цей вибір. Бажаємо сім футів під килем та перемоги. На цьому тижні у Veterans Hub Одеса пройшло нагородження переможців конкурсу дитячого малюнку, який був присвячений Дню військово-морських сил. Конкурс проводили серед учнівської молоді Одещини. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!